Дендробіум, катлея, фаленопсіс, цимбідіум – це не наукові терміни, а назви орхідей, які цвітуть у ботанічному саду Франкового університету. Наталія Демчук – одна з тих, хто доглядає за рослинами. Жінка розповідає, вони не надто вибагливі. Єдине, чого хочуть – сталої температури від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Якщо ж такий режим підтримується, цвітуть навіть ті, хто до цього часу не наважувався показати свої квіти.
Вперше цього року у нас зацвів ангрекум ебурнеум. Досить цікаві квіти, мають приємний запах. Ще її називають ангрекум слоновий. Батьківщиною цієї рослини є тропічні, тропічна Америка. Це була молода, молода рослина і умови намагалися підібрати оптимальні умови, щоб він... То, власне, ця рослинка, ви питалися за цвітіння, квітконос свій вона випустила на початку липня, зацвіла вона на початку січня.
Квіти орхідей, в залежності від сорту, цвітуть від однієї доби до двох місяців, розповідає директор ботанічного саду Андрій Прокопів. Єдине, чого не люблять тропічні рослини в Україні – перепаду температури більш ніж на п'ять градусів. Відтак, особливо взимку, кольорові суцвіття вимагають до себе уважнішого ставлення.
У нас, незважаючи на те, що система опалення кустарна, ще така довоєнна, це є система таких горизонтальних пічок, ми в разі, якщо прогнозується пониження температури, тоді огрівання робимо не один раз на день, а робимо двічі, а то й тричі. І тоді нагріваємо до певної температури і вимикаємо, за якийсь час знову відновлюємо те опалення. За таких обставин нам вдається тримати колекцію в порядку, тримати рослини в відповідному стані.
У колекції ботанічного саду є понад сімдесят різновидів орхідей. Усі вони періодично цвітуть упродовж року. Ті ж, які свій квіт показали зараз, наступного разу радуватимуть око щонайменше через вісім місяців. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.